Трагічний день. Де таке, хто б міг подумати, що українець українця буде вбивати? Хто міг сказати, що українець брат брата? Знаєте, і це при тому, що більше 80% українців вважають себе християнами. Я сьогодні хочу почитати місце Писання. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Наша Україна потребує, щоб Бог її вилікував від непрощення, від зла, від оцього всього негативного, яке вже вилилося в кровопролиття, над яким кличеться ім'я моє. А ми всі кличемося ім'ям Його, тому що ми називаємося християнами. Отже, це про нас, це до нас. Написано, якщо впокоряться люди мої, будуть шукати ім'я моє, повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Ми в молитві «Отче наш» щойно молилися: прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І далі написано, і ще сказано, бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простять і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхи ваших. Це після молитви «Отче наш». Отже, ми самі стаємо заручниками, якщо ми не прощаємо. А як простити, коли лється кров? А як простити, коли плачуть матері? Як простити, коли таке горе на Україні? Але Слово Боже, воно є незибліме на українській мові. Ми мусимо прощати. І це і є впокоренням. І знаєте, я ще одне місце прочитаю, я не буду довго говорити. Написано, ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця Небесного. І ми знаємо, що ми маємо благословляти наших кривдників. А як благословляти? Але іншого шляху нема. Дорогі друзі, Зло, яке сьогодні так в великій мірі кипить, кишить в Україні, ми не зможемо зупинити ненавистю. Так, ми повинні проявити свій патріотизм, ми повинні проявити свою національну людську гідність. Ми не раби, ми вільні українці з великої букви. І я пишаюся, коли я дивлюся новини, і на Майдані стоїть жінка, яка каже, в мене немає ні каплі страху. І коли я послухав її слова, я подумав, Боже, які великі українки! Але сьогодні я вийшов на цей Майдан, знаєте, в мене серце, я молився вдень, я молився вранці, і я дуже хотів би помолитися сьогодні на цій площі від імені українського народу. Колись Даниїл ототожнив себе з своїм народом, і він молився від імені народу. Ми сьогодні вже молилися, але я хочу коротко помолитися разом з вами. Якщо у вас є бажання, то ви можете повторити собі цю молитву щиро. Дорогий Отець, я прошу тебе, прости нас, українців, що українець вбиває українця. Прости нас за наш гріх, за нашу ненависть. Ми сьогодні, як би нам не було тяжко, але ми прощаємо наших кривдників. Боже, вилікуй наш край, вилікуй нашу країну, зціли нас від цього всього, що сьогодні в нас є. Боже, помилуй, Боже, спаси, Боже, прийди в Україну. Сьогодні ми, представники цієї славної нації України, ми кличемо до Тебе, Ісусе, прийди в Україну, прийди в наші доми, прийди і наведи порядок. Усмири тих, хто сьогодні зазіхнув на свободу, усмири тих, хто сьогодні зазіхнув на святе, на життя людини, якого не може ніхто відібрати. Боже, прости нас. Боже, прости нас, українців. Ми просимо Тебе, прийди до нас. Ми благаємо Тебе. Ми сьогодні впокоряємось на цьому Майдані. Ми представники цього міста, ми представники цієї славної землі Україна. Ми сьогодні благаємо Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую.
Молодець!